Здоров, Матембо! З днем Купатани!
З днем Купатани, Бешті.
З днем Купатани, Мбоні! Побачимось на святкуванні!
Так, обов'язково.
Здоров, Дого! Дого!
Він такий милий.
Знаю, але це нора мурахоїдихи Муганги. Йому тут краще не спати. Дого? Ти тепер живеш на схилі, пам'ятаєш?
О, так. Гаразд.
Бідолашненький. Певно, вийшов погуляти і заблукав.
Так. Ого! Я думав, він...
Дого! Іди на свій схил. У цій норі теж живе мурахоїд.
Дивно. А!
А!
Дого! Це нори мурахоїдів! Не можна тут спати!
Е, Банга?
Ага.
Ей, що тут відбувається?
Що це шакали роблять у наших норах?
Спокійно, народ, спокійно. Ми все владнаємо.
Так. Як?
Е, є тільки один вихід.
Кайон!
Це були Банга і Бешті.
Оно, щось видно?
А пана Кайон, це треба бачити на власні очі.
Оу, добре, Оно, веди нас.
Що ви всі тут забули?
З'їли всіх моїх мурах?
Спокійно. Впевнений, це непорозуміння.
Дика Африка!
Тут ціла зграя шакалів.
Де Дого?
Мого сина шукаєш?
Хто ти така?
Вибач, налякала. Я Рей-Рей, мама Дого, а це... Гой-Гой, висунь морду. Це Гой-Гой, його тато.
Ей, це наша нора!
І наші фрукти!
У вас прекрасні нори.
І ще смачніші фрукти.
Вас ними ніхто не пригощав.
Ви взяли наші фрукти без дозволу! Ви злодії!
Злодії? Ми? Ви що?
Досить! Серед вас тут є Дого?
Я тут, Кайон.
Дого, ти ж наче казав, що в тебе нема сім'ї.
Е, ні. Я казав, що я саменький.
І саме в ту мить так і було. Мій син завжди каже правду. Коли він пішов на землі прайду, ми рушили за ним. Як ви собі уявляєте, щоб дитя жило на чужих землях без мами і тата? Правда, Гой-Гой?
Все, все, як ти скажеш, Люба.
І ми ж не могли лишити решту малюків у дикому краю. Які б батьки таке зробили?
Ну так, звісно, я вас розумію. Проте...
Рятуйте!
Кайон, Мбе, носоріг, застрягнув у болоті. Він аж біля озера Матопе.
Потрібно вирушати.
Що ж, Рей-Рей, тримайтеся сімейством якнайдалі від мурахоїдів і їхньої їжі, ясно?
О, звісно, мені дуже прикро за це непорозуміння.
Вартові, за мною!
Ходімо, дітки, не будемо заважати цим люб'язним мурахоїдам. Знайдемо собі інше місце.
Так, ідіть собі.
Ти мала рацію, Рей-Рей. Землі прайду аж кишать усякими наїдками.
Найцікавіше буде увечері на святкуванні Купатани. Усі звірі земель прайду зберуться в одному місці. А поки пропоную насолодитися їхньою щедрою гостинністю.
Але, мамо, хіба Кайон і його варта не розгніваються на нас?
Дого, дого, дого. Сьогодні і тільки сьогодні можна не боятися, що нас проженуть. Так, Гой-Гой?
Так? Бо сьогодні ж Купатана.
Нам сьогодні дозволено все. Головне робити це по-шакалячому.